Я Кірник Сергій Миколайович, вісімдесят першого року народження, зі Львова. Співробітник С Б У, прикріплений до апарату президента Петра Порошенка. Ми хотіли, щоб наш народ сам вирішував свою долю. І тому боролися проти кланів та олігархів. Але ці, прийшовши до влади нові лідери, посадили на нашу голову американців, німців, поляків. Крим прихватила Росія, на Донбасі йде війна. Ми, слов'яни, громадяни України, вбиваємо один одного, і на наших життях Росія і Америка розігрують геополітичну гру. У Києві йде брудне протистояння між президентом Порошенка та прем'єром Яценюком. Яценюк виконує завдання С Ш А. І вони ж прикріпили до президента Петра Порошенка втікача Саакашвілі. Нас, українців, показують всьому світу як невідбувшийся народ. Навіть міністрів нам не довіряють, призначають іноземців. Саакашвілі притягнув до нас своїх людей. Розпочався новий етап грабунку країни. Займаються продажем зброї, політичними розправами. Заробляють на життях наших солдат, поставляючи на захід, на захід людські органи. Недавно я викрив таємний заговір при зустрічі Саакашвілі з головою парламенту Грузії та його дружиною, яку два дні тому Америка призначила там міністром оборони. Люди Яценюка звільнили мене з роботи і розпочали переслідування. Нас не залякати. Ми, патріоти батьківщини, йдемо в підпілля і будемо боротися в захист інтересів нашого народу. Всі дізнаються, що таке український Вікілікс. Слава Україні! Героям слава!